Друзі, всім привіт! Дивіться, яку я вам покажу цікаву новину. <clears throat> Державна міграційна служба видала на минулому тижні. А, і тут можна посперечатися о, з об'єктивністю цих видань. Саме Гордон, Інформатор, Апостроф, ем, Главком, е, які інтерпретували це так, що міграційна служба просить країни Заходу не інтегрувати українців за кордоном. Не інтегрувати українських біженців. Насправді, імміграційна служба сказала не так. Але сенс від цього не змінився. Дивіться, ось Укрінформ. Оце, вибачте, але ви вже не скажете, що Укрінформ – це не надійне джерело. Це надійне джерело. Звичайно, вона не сказала не інтегрувати українців за кордоном. Але дивіться, як вона цікаво сказала. Вона просто взялася пояснювати чогось. І я думаю, що не просто так. Що е, українці, які втекли на вій-, від війни, вони не є біженцями. Статус біженця отримує особа, яка боїться переслідувань державою, громадянство якої вона має і не може повертатись до своєї країни навіть на, трива-, на короткий строк. Неправда. Не обов'язково держава. Неправда. Може бути інша сторона переслідувача. Може бути кримінальна група, може бути інша етнічна група, якийсь генгс, ем, окупанти і влада окупантів тощо. Не обов'язково переслідувати держави. Це неправда, це неправильне визначення. Обставини, які змушують людину отримувати статус біженця в іншій країні, суто індивідуальні. О, це правильно. Статус біженця – це захист від держави, з якої втік. Е, не завжди від держави. Неправда. Е, просто держава нічого зробити не може, щоб відновити твої порушені права. Але, вибачте, не захист це від держави, обов'язково з якої ти втік. Ні. Це бездіяльність держави не дає тебе захистити. Або е, неможливість держави діяти, наприклад, на певних територіях не дає можливості тебе захистити. Той, хто отримає статус біженця, боїться своєї ж держави. Ну, ні. Не обов'язково. Боїться переслідувань своєї держави. В принципі, боїться переслідувань за те, що він або вона є однією з групи осіб, об'єднаних однією характерною рисою. Наприклад, етнос, мова, сексуальна орієнтація тощо. Ну, от не те, що вона пише, ви мене вибачте, але вона не розуміє міжнародне право. І не може повертатись до своєї країни жодним чином навіть на короткий строк.
Ну, не те, щоб не може, да, не може, ризикує повертатись, да? Тут натяк, я тут бачу натяк. Боїться переслідувань держави і не може повернутися на свої, на свої країни. А у нас можуть. За її словами, суспільство сприймає біженство як явище, що описує людей, змушених покинути домівку та шукати захист в більш безпечному місці. Голова Д М С У пояснила, що не можна прирівнювати міжнародно правове значення статусу біженець та відчуття, яке викликає слово біженець, ну, whatever. Е, о, вона повернулася до того, що я сказав, за ознакою раси, релігії, громадянства тощо. Е, перебуває за межами своєї країни, не змозі повернутися. Окей, з цим погоджуюсь. Для того, щоб отримати міжнародний захист статус біженця, проводяться тривалі перевірки обставин, які змусили людину втекти зі своєї держави. Оце треба буде все оцінювати е, тим, хто піде далі на вісім шість шість. Людина має надати докази того, що вона є жертвою переслідувань. Докази можуть бути прямими або непрямими, якщо очевидно, що людина належить до того етносу, який переслідується, я б не сказав би, що вона може надати докази. Які вона може надати докази? Обстановку в цьому регіоні вона може надати як непрямі докази. Що трапилось з іншими людьми, які там проживали, а на цій території вона може додати. Не обов'язково вона може надати саме про себе. Що вона надасть? Що її вже не вбили? Ну то ладно. А очільниця міграційної служби заявила, що коли людина отримує міжнародний захист у вигляді статусу біженця, держава розпочинає... О, оце ем, це те, на чому з'явились всі ці е, дикі новини. Що вона сказала, щоб не інтегрували українців в суспільство з е, інші держави, які нас прийняли тимчасово. От дивіться. Що коли людина отримує міжнародний захист у вигляді статусу біженця, держава розпочинає її інтеграцію. Ну, да, вісім шість шість – це постійна віза, а значить, отримують ту інтеграцію, а не отримують, або знаходяться на сім вісім шість, це я все приміняю до нашої ситуації, то їдуть додому, їх не інтегрують. Ну ось, це я оце так читаю. А як ви це читаєте? Науменко роз'яснила, що довгострокова інтеграція біженців робиться для їхньої натуралізації з можливістю подальшого отримання громадянства. Ну, окей. Ем... Отриманий статус біженця є, без, є безстроковим. Погоджуюсь з Науменко в цьому. Вона заявила, що українці, які опинились за межі, за межі України в зв'язку з війною, отримали статус тимчасового захисту, не статусу біженця. Дивіться, як вона за це переживає. Що вона не хоче, щоб ви були безстроковими біженцями. У вас тимчасовий захист від війни. Вона просто думає мізками австралійського уряду, ну чесне слово. Або <clears throat> у мене є підозра, що новини, звичайно, переврали попередні, ті, що я показував там Гланкоми, Гордон, але є підозра, що вони недалеко переврали.
Тому що це, я, ну, це те, що вона каже тут, Науменко, це дійсно може, можна так інтерпретувати. Вона не, ну, не хоче, щоб українці були біженцями за кордоном. Вона хоче, щоб вони просто потребували тимчасового захисту. Тобто вона хоче репатріації додому. Я погоджуюсь, що це треба читати саме так. Наголошуємо. Чомусь це їй дуже треба. Тимчасовий захист. Надання тимчасового захисту не означає автоматичного статусу біженця. Українці не біженці у розумінні міжнародного права. Ну, так як Науменко до цього невірно визначала статус біженця, а, якщо Укрінформ цитує її правильно, то я сумніваюся, що вона розуміє все до кінця. Тут дуже спірне питання. Якщо в міжнародному кримінальному суді ми сперечаємось, це геноцид чи не геноцид, то от геноцид, ну це очевидно, очевидні біженці, ну очевидніші, найочевидніші. Тому що з нею можна тут дуже сильно посперечатися. Інше питання, навіщо їй це треба? Навіщо вона підняла це питання так гаряче? Науменко зазначила, що тимчасовий захист за всіма нормами міжнародного права є обмеженим у часі. Клас. Знову очередний ще черговий акцент на тимчасовість захисту українських громадян за кордоном. Це винятковий захист, який надає держава в зв'язку з масовим прибуттям іноземців у випадку з Україною, причиною збройна агресія. А для отримання тимчасового захисту не потрібно проходити всіх процедур. Ну, тут я з нею погоджуюсь. Да, на сім вісім шість ви ж нічого не робили, щоб її отримати. Які проходять люди для отримання статусу біженця, достатньо того, що ти громадянин України або член сім'ї громадянина України прибув в іноземну країну після початку війни. Окей. Заявили, що для тих, хто отримав е, тимчасовий захист, не може бути програм довготривалої інтеграції. О! Клас! Тобто вона все-таки це сказала. Не може бути програми довготривалої інтеграції. Не інтегруйте їх. Тобто, в принципі, я так розумію, що главком українські новини, Апостроф, Гордон, інформатор не так же і набрехали, якщо Укрінформ сказав, в принципі, все те ж саме. Тобто, ну, ну, ну якщо, дивіться, якщо Укрінформ набрехав, у вас є інформація, що Укрінформ набрехав, дайте мені знати, поговоримо про це. Ну, це реально цікаво, якщо Укрінформ набрехав. Я Укрінформ раніше на такі брехні ніколи не ловили. Тому дуже цікаво. І це на фоні того все відбулося. Як повідомлялося, Рада міністрів ЄС продовжила на рік тимчасовий захист для українських біженців. І оце на фоні цього вона народила отаку новину. Науменко. Чи Наумова, чи як її. Вона народила таку новину гарну.
Що не для того треба давати біженство, біженство сюди не підходить, інтегруватися не будемо. Це тимчасовий захист. Це до чого, як ви думаєте? Я думаю, що це однозначно до того, що це, це такий дуже жирний натяк, що вони хочуть, яким би то методом, яким би методом було можливо чи неможливо, повернути громадян України. Мотивація цьому проста. Ми на п'ятдесят відсотків фінансуємося з бюджету іноземних держав. Яким чином ми збираємось виживати, якщо е, у нас немає робочої сили, якщо у нас молода робоча сила знаходиться за кордоном? Яким чином ми, як держава, після перемоги у війні будемо себе відбудовувати? Яким чином нам злізти з голки іноземного фінансування та повернути всіх? Ну, в принципі, стратегія зрозуміла. Ну, тут, тут все ясно. Просто вона не сказала, що вона звернулась е, до іноземних держав, щоб вони більше не продовжували гуманітарні візи. Вона не сказала це. Вона сказала, що це лише тимчасовий захист. Українці не біженці. Не, не вісім шість шість, а сім вісім шість. І ще й вона в це сказала. Не може бути довготривалої інтеграції. І це вона сказала після того, як ЄС продовжувала на рік тимчасовий захист. Тобто, це натяк, що вдома все спокійно. Чи звернулася вона до іноземних держав, як м- трошки переврали інформатор Гордон, Апостроф і інші товариші, але щось вона таке хотіла сказати. Ну і на фоні цього в мене є пара observations, думок. Як у вас, якщо ви подавали на туристичні візи, як у вас там з розглядом турвіз? Я скажу, у мене остання була два-три тижні назад, і потім їх перестали видавати. Не відмовляють, їх просто розглядають. Не тільки у мене. Є е, у мене і у інших людей дізнавався, по два, по три тижні вже візові заяви висять без розгляду, раніше розглядали за день-два. Цікаво, чому? Що невже оці от всі правильно інтерпретували? Тобто, якщо ж дивіться, якщо сім вісім шість, ви тут сидите на сім вісім шість, як можна так зробити, щоб вам нестерпніше було? Маму не пустити, сестру не пустити, брата не пустити, дітей не пустити. Навіть, до речі, у мене не розглядають туристичні візи для тих, Хто вже, до речі, тут був і повернувся. Тобто вони то точно не біженці, взагалі ніякого ризику. Уже були і повертались е, і не раз. І отака така цікава ситуація. А чи може це е, бути тим, що австралійський уряд перестав пріоритизувати українські візи? І якщо перестав, якщо так, то чи це пов'язано з тим, що каже пані Науменко? Ну, що вона не хоче, щоб люди, що покинули Україну, інтегрувались. Цікаво, да? Ем, щодо інших віз, батьківські візи мені ось ще недавно видавали. Там я ще не побачив проблеми. А інші візи... Так, візу доглядача ми робили. Там спочатку все рухалось, тепер не рухається. Тобто не, не ясно, неоднозначно. Я до чого? Я боюсь, що ці дві новини можуть бути пов'язаними. Не інтегрувати українських біженців, що вони не біженці, і взагалі постійний захист. Це коли від держави щось загрожує, це невірна інтерпретація. А у нас від держави вам нічого не загрожує, не загрожує, повертайтесь. І те, що Австралія почала ліниво нас розглядати зовсім не так, як про це говорилось. Чи у вас такий же досвід, як у мене, з затримкою у розгляді? Хто подавався на турвізи чи на інші візи? Розкажіть, як у вас зараз? Цікавить останні два-три тижні. Давайте обміняємось інформацією. І з того, що я зараз бачу, якщо ви ще збирались на щось подаватись, я вам дуже рекомендую почати займатися цим зараз. Тому що попахує тим, що сімсот вісімдесят шість з більшим шансом можуть не продовжити, ніж продовжити. Її коментарі пані Науменко пройшли чітко після того, як ЄС ще на рік продовжив. ЄС продовжив на рік. Нам Австралія зразу дала на три. Австралія не буде давати на рік. Австралія буде давати на три. Коментар пані Науменко Може бути не продовженням. А особливо, якщо врахувати, що е, через рік, через півтора закінчиться сім вісім шість, за думкою пані, пані Науменко, і так вам нічого вдома вже не загрожує, можна повертатись. Через рік-півтора взагалі, певно, що буде супер. А якщо ви знаєте, що ви можете податись на візу роботодавцю, партнерську, батьків на батьківську подати, робіть це зараз, бо мені здається, що стає гарячіше. Як би завтра не було вже зовсім гаряче. Я не панікую, але, відверто кажучи, я не думаю, що це спів... співпадіння. Да? Те, що каже пані Науменко, з а, у різних людей а, початком повільного розгляду того, що має розглядатися швидко. Давайте поділимось, який у кого досвід. Чи цікавить останні два-три тижні. Ну, ось такі думки. Гарного вечора всім.